Добрий день, мене звати Міша.
Доброго дня, мене Катерина.
Е, Я до вас прийшов, тому що знаю, що у вас дуже хороша школа. І радять, чую, і мені дуже цікаво побачити.
Так і є.
Тому е, чи готові показати ви мені її?
Ми завжди готові, супер, ходімо.
Ходімо.
Наш ліцей заснований у дві тисячі шістнадцятому році. Розпочав свою діяльність із великої мрії – створити сучасний освітній простір, де кожна дитина зможе розкривати свої таланти, мислити критично та бути активним учасником навчального процесу. Засновником та головною фігурою в діяльності ліцею є Щокін Ростислав Георгійович, відомий вчений, освітній діяч і президент Міжрегіональної академії управління персоналом. Саме завдяки його ініціативі, багаторічному досвіду та стратегічному баченню ліцей було створено як інтелектуальний простір для майбутньої еліти України. Ми щиро пишаємося, що стали частиною міжнародної, визнаної у всьому світі спільноти Cambridge Assessment International Education. Стосовно навчальних ресурсів, обрані лише ті, що відповідають вимогам програми, замовлені заздалегідь з Об'єднаного Королівства, та ліцей забезпечить усім необхідним кожного учня, котрий долучиться до навчання за даною міжнародною програмою. Наш навчально-виховний комплекс знаходиться в серці Голосієва, серед мальовничих парків, скверів, е, і алей Міжрегіональної академії управління персоналом.
Це така величезна територія, просто для тих, хто не знає.
О, це дуже...
Я зайшов сюди, я не одразу знайшов школу. Це треба визнати.
І наш ліцей побудований з трьох корпусів, які поєднані рекреаційними зонами, за допомогою яких, е, учні можуть пересуватися по різних локаціях, не виходячи, е, навіть на вулицю. Також у нас є окремий корпус, е, в якому виховуються наші дітки молодшого віку.
Ага. Оці, що від півтора року.
Да, ті, які від півтора року і до шести років.
А скільки дітей взагалі в школі?
Е, наразі у нас, е, приблизно контингент чотириста осіб.
Освітній процес побудований на засадах НУШ – це інтегроване навчання, компетентнісний підхід, використання сучасних технологій та проектної діяльності. Наш ліцей працює за державною програмою Романа Шияна з авторськими доповненнями програми «Росток» та «Інтелект України», включаючи поглиблене вивчення англійської мови та STEM напрямків.
Взагалі, е, у нас наші три корпуси всі містять, е, сертифіковані укриття, е, які мають дозволи з Державної служби надзвичайних ситуацій. Ми знаходимося на мінус першому поверсі, де діти у нас, е, знаходяться під час повітряної тривоги.
А це початкова, так?
Так, ми знаходимося саме в, е, корпусі, де вчаться діти початкової школи.
А початкових дітей скільки у вас в школі?
сто тридцять осіб наразі у нас контингенту з першого по четвертий клас. Якщо лунає повітряна тривога, всі знають, що ми робимо.
Угу.
Викладачі у нас готують матеріали для класів, тобто навчання в аудиторії, а також і навчання поза аудиторією. Оголошується повітряна тривога, дітки е, встають, беруть свої матеріали, вчителі е, супроводжують дітей на свої відвідані місця. Якщо ви бачите, у нас під кожен клас є відвідане місце. Переходячи з аудиторії, вони сідають на свої місця зі своїми матеріалами і таким чином проводять далі запланований урок.
Угу. Класно?
Клас!
А тепер е, ще хто хоче зіграти? Давай, давай. Що будеш виконувати? Їхав козак за Дунай.
<laughs> Молодець! А максимальна кількість дітей у нас дозволена шістнадцять осіб.
А, тобто у вас прям табу, шістнадцять не більше.
Не більше, да. В кожному класі є інтерактивні дошки, за допомогою яких діти вивчають матеріали.
Скажіть, будь ласка, як у вас тут з уроками? Тому що, знаєте ж, ці меми, типу, скільки буде два плюс два? Не знаю. Це скільки два, а це скільки два, а два плюс два, не знаю. І от це батьки дуже великий стрес, коли от я там працюю, мені треба більше мого часу, я би хотів, щоб моя дитина була в надійних руках. Як у вас тут з уроками відбувається взагалі? Чи вони привчаються самостійно їх робити, чи, можливо, ви допомагаєте якось?
Ми маємо концепцію легкого портфелю. Всі домашні завдання, вони виконуються вже тут, під наглядом класоводів, кураторів і е, вихователів Г П Д, групи продовженого дня, для того, щоб дитина вже приходила додому виснажена,
Ага. Угу. Залишила все, що в школі, як то кажуть, все, що у тебе було на роботі, залишила на роботі.
да, виснажена, вивчена, спокійна, щаслива, і спокійні батьки вже
Насолоджуються е, життям своїми, <laughs> своїми дітьми.
зустрічають своїх дітей, да, вдома.
Ми вивчаємо англійську мову за посиленою програмою і розпочинаємо її вивчення вже з ясел.
Вона як основна.
Основна, крім того, ми вивчаємо з третього класу другу іноземну мову. В нас на вибір можна е, вивчати польську, німецьку, іспанську та французькі мови.
У ліцеї велика увага приділяється лагідному переходу учнів з початкової школи до середньої профільної. Це не просто зміна класів, це важливий етап у житті дитини, до якого ліцей підходить з турботою, підтримкою та поступовістю. Як організовано цей перехід? По-перше за все, за допомогою психологічної підтримки, тобто учні отримують допомогу шкільного психолога, який проводить адаптаційні тренінги, індивідуальні та групові заняття, щоб допомогти дітям краще зрозуміти себе та навчитися комунікувати у новому середовищі.
По-друге, ми зберігаємо безперервність у навчанні, і це означає, що програми початкової та середньої школи гармонійно поєднані. Вчителі середньої ланки знайомляться з учнями ще в початковій школі, поступово вводячи нові підходи, форми роботи та вимоги. Ми,
Мені цікаво, що це таке? Креатив гармонія.
е, ми попали в творчу зону.
Креативна гармонія.
Тут у нас відбувається гурткова робота і є наша сучасна бібліотека, яку ми побудували десь, по-моєму, пару років тому.
У вас неймовірно красива бібліотека.
Дякую.
Е, ну, вона не просто красива через те, що тут вона наповнена, ну, безліч всяких книг і все, а вона дуже гарно зроблена. Звернув увагу на е, ось цей куточок, де вініл у вас.
Так, він справжній.
Він справжній. І е, дивіться сюди, е, які тут е, вінілові е, ці яких пластинки. Е, Я дивився на стиль, в когось є дуже класний смак. Я не знаю, хто це робить.
Це дуже класний смак у нашого бібліотекаря Назарія Миколайовича.
Дивіться. Це так прикольно. Так, заходячи в цю кімнату, у мене одразу складається враження, що це якась нова квартира просто. Подивіться, друзі. Тут, от коли ти купуєш, я не знаю, чи ви купували нове авто, але я сидів в новому авто, і ти от відчуваєш запах нового авто. Тут запах нового приміщення, нового. Що це таке? Це щось добудували чи?
Ну, саме тут ми знаходимося в зоні психологічного розвантаження, де, де проходять заняття з психологом, а також підготовка до школи. У нас тут навчаються дітки нульового класу, підготовка preschool.
Дуже часто батьки виступають ініціаторами звернень до психологів, так як батьки беруть відповідальність за життя, здоров'я дітей, за їхні психічні е, самопочуття. І, відповідно, усвідомлюючи, що є якісь труднощі, роблять запити на роботу із дітками.
Під час війни, повітряні тривоги, все це якось впливає на дітей і чи є якась робота з дітьми?
Війна змінила нас усіх, і ми вже ніколи не будемо такими, якими були до неї.
І, звичайно, що діти в першу чергу відчувають це, відчувають це емпатійно, і кожен переживає по-своєму. Хтось може це проявляти в панічних атаках, в тому, що збивається сон, втрачається апетит. Є такі діти, які закриваються в собі, і ти дивишся зовні, абсолютно нічого не турбує дитину. Але потім дитина може почати хворіти, може проявити це якимось таким сплеском вулкана в таку секунду, коли і причин на перший погляд немає. Тому, звичайно, створення саме цього простору було спрямоване на те, щоб допомагати дітям віднаходити свій баланс.
Це наша медіастудія, де дітки на гуртковій роботі навчаються майстерності, зйомки, пробують навчитися розставляти світло, фотографувати.
Це, слухайте, це така якась інновація <laughs> для мене, чесно. Ну, зараз ж все цифрове, ну, все цифрове.
Да.
Інстаграми, там, телеграми, і вже вони, ну,
Да, ми намагаємося дітей, діток також навчити цьому, якщо, звичайно, їм хочеться. Тут дітки вчаться малювати.
дуже гарно.
Це також наша гурткова робота, де дітки і малюють, і
Це додаткова також, чи це входить?
це є і додаткова послуга, а також входить в гурткову роботу.
Так, що це за такий чудовий клас?
Тут у нас театральна студія. Тут дітки навчаються театральному мистецтву.
Музичний клас. Тут і трибуна для хору якогось маленького.
Тут хорові, да, відбуваються заняття. Тут індивідуальні, наприклад, з викладачем, хто вчиться на фортепіано.
Бачу по мікрофону у вас, по е, е, шумоізоляції, що все зроблено.
Шумоізоляції.
От можна записати пісню і ставити на дзвінок у вас в школі. Е, або на радіо в чарти. Так, дуже гарно, дуже хороша апаратура. Я е, дуже приємно зараз вражений тим, що це все є в доступі, ну, в дітей, буквально в моїй дитини може бути в доступі.
Так, тут у вас поруч є клас музики і є клас музики. Це ж два класи музичних.
Є клас співу і є клас музики.
А це окремі класи.
Так, там співають, тут барабанять в наших заходах.
Добре, мені вже цікаво. Дивіться, скільки акустичних е, е, інструментів.
Да, на всіх працюють, включаючи окулелі.
Наче в магазині якомусь. І, а, і укулелі. Тобто у вас можна вчитися грати на гітарі,
На гітарі, на окулелі. До речі, я навіть не знаю, да, і бас-гітара, що більше користується попитом, тому що, в принципі, гуртки, вони тут просто не мають, не, немає у нас вільних місць.
і бас-гітара є.
Усі напрямки гурткової роботи та арт-простору в ліцеї мають попит. Діти хочуть пробувати нове, розвиватися в новому, в тому, що подобається. Та якщо говорити про абсолютних фаворитів серед ліцеїстів, то це малювання як спосіб візуально мислити і виражати себе, спорт у всіх його проявах, адже активність – це про характер, драйв, робототехніка для тих, хто хоче творити майбутнє вже сьогодні. Ну і, звісно, гра на гітарі, фортепіано, де народжується музичне я кожної дитини. У нашому ліцеї гуртки, спортивні секції та студії арт-простору – це не просто дозвілля після школи, це середовище пошуку себе, простір, де дитина пробує, відкриває, сумнівається і знаходить. Без тиску, у безпечному натхненному ритмі. Головне – це індивідуальний підхід і ефективність. Кожен учень може спробувати себе в різних напрямках і знайти те, що справді резонує саме з ним. Усе організовано в межах одного навчального закладу: навчання, гуртки, репетиторство, психолог, спікінг-клаби, спорт. Без потреби їздити по місту, шукати додаткові заняття. Усе вже є тут.
В нашому ліцеї е, є сучасний підхід взагалі до уроку фізкультури. Тобто в початковій школі це е, фізкультура, ну, е, така, як ми звикли її бачити, да, це розвиток фізичних якостей, координацію рухів, тобто витривалості, сили. А вже у старших класах ввели новий підхід. Ми е, дітям запропонували відвідувати секції.
Ага.
Тобто вони, е, приходячи до нас в ліцей, починають ходити на різні секції, і за, е, протягом всього навчання вони можуть спробувати себе в різних видах: футбол, баскетбол, волейбол, художня гімнастика, той же бокс, кікбоксинг. Діти, які навчаються тут, вони отримують тут не тільки знання, а ще й можливість спробувати створити кар'єру спортсмена.
STEAM Lab. Це щось дуже виглядає якось по-інноваційному. Чи це лабораторія, чи це Steam, де ігри грають. <laughs> Що це таке?
А тут відбувається навчальний процес по е, природничим дисциплінам, а також по комп'ютерному напряму.
Так, у вас тут якась зелена кімната, це ще одна студія чи що?
А ще, да, ще одна міні-студія меблям в лабораторії.
В лабораторії.
Да.
Ага, а навіщо зелений фон?
Дітки навчаються фотографії, а фон саме для того, щоб вивчати, як фотографії мо- можуть робитися за допомогою, мабуть, фотошопу. Тут займається середня і старша школа у нас.
А це, які? Це з п'ятого класу, так?
Да. Да, тут відбуваються у нас заняття з три де-моделювання, робототехніки і е, залучаються ві ар-окуляри.
А, а...
У нас є свої три де-принтери, на яких, е, за допомогою яких діти навчаються три де-моделюванню.
Тобто Blender, DaVinci Junior, DaVinci Plus, ось це вивчається в вашій школі?
Scrabble і так далі.
В початковій е, школі зазвичай діти е, починають е, з того ж е, Scratch, наприклад, або Construct, е, вивчати програмування е, в максимально ігровій формі. Тобто це ті платформи, які дають максимальну гейміфікацію е, для того, щоб діти м, не налякати дитину а, складними, а, складним синтаксисом тієї ж там якоїсь мови програмування Java, так, але в максимально ігровій формі, але вже діти починають розуміти, як працюють алгоритми. Ми на там прикладах з реального життя пояснюємо, що діти, ви знаєте, що таке алгоритми, а просто ви не знаєте, що це так називається, що це алгоритм. Коли ви чистите зубу, та, зуби, ви також виконуєте певний алгоритм. Ви відкрили воду, ви намочили щітку, ви насип-, е, надавили пасту, ви почистили. Тобто є початок, є дія, є завершення дії, якби алгоритм. А, і саме той же ж Scratch і Construct, вони максимально е, прості в використанні розуміння, а, але діти вже починають створювати більш складні алгоритми. В середній школі е, є декілька е, напрямків, ну, скажімо так, є напрямок ай ті, там більш технологічний, так, і є гуманітарний напрямок.
Це їдальня. Вона мені нагадує якесь американське кіно. Дуже прикольні двері. Ну, такі класні.
Да.
Не знаю, якось воно... Якийсь шарм класний є. Що за хештег?
Е, хештег YumLab. Це назва нашої кав'ярні.
Він десь у вас в соцмережах прописується, чи?
Да, да, і в соцмережах у нас є, і просто назва нашої кав'ярні, де дітки можуть відпочивати після навчального процесу, попити кави і зробити, може, і тут навіть домашнє завдання. А також тут у нас готуються п'яті, шості класи.
Тобто це їдальня і кав'ярня. Воно якось... Мені кортить подивитися.
І плюс ще сховище.
Ось тут прямо всередині.
Да, да.
Будь ласка.
Дякую.
Так, одразу перше враження, що тут, знову ж таки, я на це звертаю увагу, немає запаху е, про, якоїсь зажарок, прожа, є запах кави.
Є запах кави. Да.
От коли ви заходите в кав'ярню о третьої хвилі якоїсь, тут одразу ось кавомашина, це не, не просто там якийсь, я не знаю, там автомат.
Кухня у нас своя, виготовлюється їжа, все безпосередньо виготовлюється в- на нашій території. І вже свіженьким го- подається діткам на сніданок, обід і вечерю.
Тобто вони самі підходять, беруть е, прилади і самі обирають їжу.
Якщо ми говоримо за початкову школу, то вже їжа у нас готова на столах, а для старшої і середньої школи вже шведський стіл. Тобто діти мають е, змогу самі обирати те, що їм пропонується сьогодні на меню.
А можна добавку брати?
Можна.
Англійська мова в нашому навчальному закладі вивчається за посиленою програмою. п'ять годин на тиждень – основний курс та ще плюс одна-дві години на профільні спецкурси. Крім того, ліцеїсти мають чудову можливість закріпити вивчений на уроках основного курсу лексичний та граматичний матеріал у невимушеній та сприятливій атмосфері на практиці з носієм мови, адже кожен клас регулярно працює у форматі Speaking Club. Учні старшої школи в обов'язковому форматі активно та наполегливо готуються до здачі ен ем те та міжнародного іспиту на знання англійської мови ай ел ес. І варто зазначити, що підготовка в нашому закладі є планомірною, збалансованою та професійною, адже розпочинаємо ще з десятого класу. Учні узагальнюють та систематизують пройдений матеріал під керівництвом висококваліфікованих педагогів. Регулярно проводяться симуляційні тести та зрізи з їх оцінкою та ретельним аналізом. Тож, власне, на самих іспитах ліцеїсти щороку отримують чудові результати, а саме підтверджують рівень володіння англійською мовою на рівнях бе два, це один.
Міжнародний ліцей МАУП – це сучасна освіта, що поєднує українські традиції з міжнародними стандартами. Тут кожен учень отримує не лише глибокі знання, а й можливості для розвитку критичного мислення, творчості та лідерських якостей. Професійні викладачі, комфортне середовище та орієнтація на успіх у глобальному світі – усе це чекає саме на наших учнів. Обирайте ліцей МАУП і створіть вже сьогодні майбутнє своєї дитини.